Так, усіх вітаю, хто заглянув до мене на канал. Сьогодні 9 серпня, і я хочу поділитися, які у мене є хвойні декоративні кущики, деревцята, які зростають в нашому садочку і допомагають мені, того що роботи дуже багато, а хвойні зазвичай не дають такого клопоту. То хочу поділитися, щоб, може, комусь стане у пригоді сьогоднішнє моє відео. Ще раз скажу, що наш садочок знаходиться в Івано-Франківській області. Так, ми недалеко, не в горах, поблизу славетного древнього Галича, на березі Дністра. Так наш і називається канал «Сад над Дністром». Так, що перше покажу? Ось так. У мене ця клумбочка, у мене такі дві є тут клумби дзеркальні. З другої сторони така ж самісінька. Бо то раніше в мене так там по самому центру йде витка шневальцра троянда. По боках йде омаж Барбара, Ліонс Роуз за оцією привитою туйкою, зараз скажу, як називається. І попереду, отут, де такі ж кругловидні, такі кулясті дві даніки, то було в мене посаджено перед, хотіла собі так зробити омаж Барбару з ювілей принца Монако. Ну, ювілей принца Монако такий, фух, він як почав рости, він мені заглушив геть омаж Барбару, і я його пересадила на іншу клумбу. Зробила там монопосадку з нього, а тут вивільнила місце і нічого. Так що, дивлюся, тепер буде краще, того що наперед посадила низькорослі два ялівці. Перший ялівець ось цей. Ось такий гарний ялівець. Називається варієгата. Ялівець горизонтальний. Ось такий. Він такий, бачите, декоративний, такий низькорослий, хвойний кущ. Він вирізняється своєю строкатістю. Він має такі, бачите, зеленувато-біло-кремову хвою. Ось така. Хвоя м'ягесенька в нього, не колюча хвоя. Взимку хвоя міняється трошечки, набуває такого пурпурового, трошечки такого фіолетового відтінку, але це тільки так на зиму. Кущ такого подушковидної форми. Ну, росте він, в нього розміри 30 см зависокий і так 80 до метра він може собі на боки так отак іде, набуває такої форми. Але я думаю, я буду його точно стригти. Буду надавати форму таку, як я захочу. Ну, дуже він гарно дивиться, дуже ефектно. Отак тут біля доріжки з другої сторони аналогічно такий самий, бо тут дві, я ж кажу, дві дзеркальні клумби. І отак виглядає цей кущик.
Ялівця горизонтального вар'єгата. Запишіть. Ще є такий подібний компактний, менший, карликовий, а цей трошечки більший, такий розкидистий. Ну, а той аналогічно такий самий, тільки то, що компактний, що також є в продажі. Також ялівець. Я купляла дуже малесеньким, це за третій рік. Отак він вже за 3 роки виріс. Така середня швидкість росту в нього. Тут з правої сторони є також ялівець. Це ялівець розкидистий, Gold Star називається. Також в нього так середньорослий він рахується. Цей кущ чим вирізняється? Вони багато таких є, оцих голдів, золотистих таких ялівців. Цей, ви бачите, має такий розкидисту крону, таку горизонтальну, розташовані такі пагони, які розбігаються, ось центр його є, так розбігаються від центру до периферії з гострими такими, наче промінчики такі, бачите, гострі такі промінчики, такі промінчики. Хвоя його не колюча, але таке забарвлення має таке яскраво, золотисто, жовте, от таке дуже красиве забарвлення. 50 сантиметрів висота і на метр отак, він вже в мене більше розкинувся. Так, це, ну, я його ще не стригла, це він не стригучий. Але тут можна його стримувати і робити з ним все, що ти забажаєш. Ось я там ось показувала полярбір, такий ж самий, аналогічно Gold Star, то я його пробувала вже от надавати йому форму таких пелюсток. Внизу, такі, всередині, вірніше, у центрі такий пуп'янок залишила, і буду йому задавати якусь трошечки інакшу, щоб різнився. Мені подобається. Я вже казала, що я не є майстер топінарної стрижки, абсолютно. В школі для мене малювання — це не був мій предмет, але щось пробую, дивлюся, вчуся і думаю, що я задам йому яку. Це тільки перша стрижка була, так що щось можна буде придумати. Так, у нас тут ще будова, нема ладу, ну нічого. Так, все, два показала. Це ялівець Gold Star і варієгата. Тепер так, туї. Туя компакта. Туя компакта. Ось. Ой, перепрошую, компакта у мене з другої сторони. Це Даніка. Це туя Даніка. Туя Даніка. Що хочу сказати? Ось така кулястої форми, але я її стрижу. Це одна така з найяскравіших карликових рослин, яка от такого кольору круглий рік. Ну, трошечки хочу сказати, на зиму також міняється. Така, бачите, крона шаровидна в неї, насичена, на даний час вона така насичено зеленого кольору. От завдяки своїм таким компактним Розмірам її можна, вона дуже ефектно дивиться. Що, наприклад, виглядає, що в невеликих таких композиціях, що в одиночній посадці, в масивах. Ну, використовувати можна, в мене є такий, не хочу сказати, така ніби гірка ми зробили, бо там неможливо було, там знизу йдуть ще австрійські мури. То там тільки було така, що щось там таку треба було придумати, ще покажу, то в мене є велика там така от даніка. Ну, треба її стригти. В неї розміри взагалі-то вказані 60 на 70, але от показую, яка вона міцна. От стрижена, це вже два рази стрижена. Ця стрижена два рази і з тієї сторони також. От вона би була вже, може, більше, але її обов'язково, того, що вона не має абсолютно, ось в мене не стрижена на сходах, то вона не має абсолютно ніякого вигляду. Ще, ну, вона малюсінька. Бачите, вона повністю от три підряд на сходах посаджені, і вони не тримають форми. Вони такі порозвалювалися в різнобоки, але я їх обов'язково буду стригти. Малюсінькими купила, і треба буде стригти їх. А ці вже стрижені. Ось ці стрижені, вона ось з цієї сторони Даніка стрижена, вона опруга, а в мене вже є така, що мала ця дві стрижки мала. А є така, що вже мала в мене чотири, це дві стрижки, а та вже мала чотири стрижки. Давніше вже чотирирічна, ці, напевно, ці двохрічні. Ну, у нас в садочку 2 роки, і то я їх маленькими купила. Тут така от ця туя шаровидна Даніка. Вони подібні, я от перший раз сказала, з шаровидні є такі декілька видів. У мене є глобоса, глобоса варігата також, але вони міцніші і більше ця така середній приріст дає. А глобоса, то вона така більша, швидше, така швидше росте набагато за цю. Так що це є то так розмір 60 на 70. Але я ж кажу, що то стрижеш і собі задаєш форму, вона абсолютно без всякого клопоту. Ну, звичайно, деколи то систематичні такі системні обробки треба, щоб, от як я її стригаю, вона любить часом пізніше трошечки, ніби вона так ніби хоче прихворіти. Але треба стригти тільки весною, що нема високих температур, або осінню. Я її стригла весною, але вона от гарно була так дуже-дуже, я її підстригла, щоб вона була щільна-щільна, от вона вже підросла, набрала красиві всі, вони одинакові. От один, два в мене, з цієї сторони також є. Такі туї даніки. Тепер так, ще тут собі хотіла я Забрала ювілей принца Монако і хотіла собі щось таке на штампі. То така туя складчаста. Ой, так мудро називається. Каджерс Beauty. От вона така. Називається от туя складчаста, але вона привита на скла. Вона також до карликового відноситься. Вона привита на штампі. Ось, і вона так, мені вона дуже подобається. То тільки весною посадили ми, і вона так дуже гарно тут так задає, під низ посаджена, <clears throat> під нею собі може бути. А я ще ж не сказала, туя Даніка, що вони всі сонце люблять або на півтінь. Тіні вони не хочуть. Ні ялівці, ні туя Даніка. Щоб я так думаю, що я маю сказати, хочу інформацію видати, не хочу затягувати і випустила, дуже важливе. І також ж само ця карликовий сорт, але вона привита на штампі. От так вона дивиться. Росте дуже повільно. Особливо з цього сорту є оці ниткоподібні пагони. Оці такі красиві-красиві пагони. Вони сильно розгалужені і так дуже гарно вони звисають донизу. І вона така покрита прям блискучою такою хвоєю, так ніби полакована, лаком таким ніби скрита. Дуже вона гарно дивиться. Така блискуча хвоя. І також вона має здатність змінюватися, ця хвоя. Весною вона така блідозелена, пізніше темніша, така робиться аж до смарагдового, а зимою бронзова. Взагалі усі хвойні люблять на зиму, вони міняються, такі вже, ну, зовсім інакші. Але не, так як на мене, то мені так аж вже не дуже той колір подобається, але великий плюс, того що все-таки вони є і декоративні взимку також. Пізніше весна, вони набувають вже гарного кольору, такого живого, приємного. Так що такі на огляді сьогодні в мене два ялівці, Gold Star і Variegata, Даніка. Ось ну, мені дуже вона подобається, але я кажу, її треба обов'язково стригти, дивитися. І ця туя складчаста на цьому, на штампі. І отак вона тепер буде мені, ця клумба, рости. Я, звичайно, буду стригти ці ялівці. То вже як запробуєш, то вже прям залежність. Ні, я і люблю природній такий вид, щоб мало. Ну, але воно мені буде так от дивиться подвір'я. Ну, гарно, гарно дивиться. От, там ще не до ладу все зроблено, то нічого. Але воно має передній план, дивіться, зелененький, гарно, і взимку також декоративно собі дивиться. Того, що вже задній план піднімає. Ой, зараз як почнуть троянди квітувати, там Ліонс Роуз, ось вона вже вся на пуп'янках Ліонс Роуз. Якось дивно цвітуть, Омаж Барбара з тої сторони на пуп'янках, з цієї сторони і тут квітує, і ззаді пуп'янки в неї. Ліонс Роуз вже буквально вся в пуп'янках, ну і ж Шневальцер, от подумав, кажуть, що я його переживала дуже, бо 2 тижні такі були в нас зливи, що це просто. Думаю, ну точно мучнисту, борошнисту, вірніше, росу він буде мати. Але нічого, нічого, тримається, молодець. Молодець. Ми його, правда, окремо, його і ще одну, вірніше, її цю троянду, і ще одну. Додатково ми її обробили від борошнистої роси, бо мала страх. Більше у мене таких немає троянд, щоб підхоплювали. Молодець, ще дві є, але вони цього року молодцем тримаються, так що ми їх додатково тільки так, чотири троянди обробили додатково. Решта ні. Ми так, в залежності від погоди, я не люблю, чесно кажучи, так забагато. Це, знаєте, як дитинка маленька. Треба її від народження трошечки гартувати, аби потім була здоровіша. Так само у мене з рослинами. Все-таки треба давати їм шанс самим боротися. А так як почнеш відразу обробки, обробки, так вони звикнуть і буде. Щось, це я про себе, це я не говорю нікому, рекомендації, звичайно, не даю. Кажу, як робимо ми. Ось так. Добренько. Готую гортензії свої, бо ще маю дуже гарні волотисті показати, але щось вони трошечки в мене припізнюються. Багато багаторічників, маю дуже гарних барбарисів, хочу показати. Ну і, звичайно, хвойні буду продовжувати показувати. До зустрічі. Бажаю всім здоров'ячка, мирного неба. Нашим захисникам дякую. Шана, повага, низько вклоняюся за захист, що ми можемо собі дозволити от вирощувати таку красу. Дякую всім.